Усім привіт! Я Кириленко Юлія, студентка агробіотехнологічного факультету Білоцерківського національного аграрного університету. Сьогодні, в переддень Міжнародного дня студента та Дня працівника сільського господарства, до нас завітав Ляшенко Анатолій Вікторович, випускник агрономічного факультету Білоцерківського НАУ 1997 року, керівник селянсько-фермерського господарства «ЛАД». Доброго дня, пане Анатолію! Для початку поговоримо про особливості діяльності вашого підприємства.
Доброго дня. Ну, наше підприємство — маленьке фермерське господарство, яке займається сільським господарством, засновано в 2000 році. Вже майже 22 роки ми працюємо і займаємося сільським господарством в Білоцерківському районі, село Піщана, поряд з Білою Церквою, 3 кілометри.
Угу. А які інновації ви втілюєте в роботу свого підприємства?
Ну, інновації ми трошки до пандемії, до цих всіх періоду часу ми їздили трошки за кордон, дивилися, як працюють фермери в Європі, те, що переймали до себе і трошки будували так, як у них, і там зерновий комплекс, і там сушки, це все, то ми як по їхніх технологіях трошки і купували в них обладнання. Є напрямок у нас, основний напрямок — це у нас рослинництво. Всі культури, які ви бачите на полі, ми вирощуємо. Ну і є тепличне господарство і частково овочі відкритого ґрунту. В теплицях в основному ми займаємося томати і основний напрямок огірок і полуниця.
Яка у вас улюблена культура і чому?
Ну, всі культури я люблю, бо я ними займаюся і ми їх вирощуємо, але найбільш, як традиційно, із часів, коли я тільки розпочинав свою сільськогосподарську діяльність після навчання в вузі, то дві культури, які я завжди виділяв, це горох і цукровий буряк. Це дві культури, які для мене такі, ну, були. І мені цікаво було їх вирощувати, і вони, цукровий буряк не дуже легкий у вирощуванні, технологія складна, і виростити його важкувато, але коли вже виростив і отримав результат, то дійсно, що от на ті часи ми дійшли до десь 750-780 центнерів буряка ми вирощували на той період. Ну, сьогодні вже років 5-7 ми не вирощуємо цукровий буряк, так якби по рентабельності, по затратній частині він дуже енергоємка культура, і сьогодні можуть вирощувати тільки ті цукровий буряк, у кого є цукровий завод.
Мгм.
А у вас є якась культура, яку б ви хотіли в себе на підприємстві вирощувати, але поки у вас немає можливості?
Ну, всі культури, які в нашому регіоні, вони якби адаптовані, і ми вирощуємо, всі культури ми вирощуємо. І озиму пшеницю, і цукровий буряк, і горох в сівозміні.
Угу.
Практично останні роки всі побігли за економікою для того, щоб заробити кошти. Перейшли на три культури основні. Це була соя, кукурудза, соняшник. У нас практично ми практикуємо раз у 5-6 років, можливо, є соняшник, практично його нема в сівозміні. Вирощуємо в основному це озима пшениця, озимий ячмінь, горох і озимий ріпак. У нас більше в сівозміні. І кукурудза теж практикуємо, ну, теж, бо вони наситили сівозміну цими культурами, і цей рік показав, що в зв'язку з малими опадами перехідними з минулого року, і зайшли в цей рік, і в цьому році в нас кукурузи в регіоні, в кого хто трошки як я завжди говорю, трошки з соняшником вони перевиснажили сівозміну, на другий, третій рік заходили, і сьогодні вони залишилися без урожаю кукурузи, без урожаю соняшника. Соняшник забирали 1,5-2 тони, кукурузи сьогодні збирають 2-3 тони при вологі, то сьогодні це, ну, прямі збитки господарства. А так то взагалі, яку б ми хотіли культуру в себе бачити, ну, потрібно для регіону і для нашої зони дивитися культуру. Ми можемо хотіти інші культури, але період вегетації не дозволяє її там вирощувати. Ті культури основні, нішеві, такі як просо, там, гречка, ми їх останні роки не вирощуємо, чого, бо, ну, є проблеми з реалізацією, не дуже багато її можна продати.
Угу. А що найбільше вам подобається в агрономічній праці?
Дивіться, ну, кожна агрономічна праця – це творча, що коли ти сам повинен, ну, це до цього треба дойти, це не один рік, що ти сам щось в технології там комбінуєш, агрегати, послідовність і вирощування культури, і препарати ті самого захисту рослин, які ви використовуємо, ну, ми використовуємо, якби, теж ми їх вивчаємо, комбінуємо для того, щоб вийти на хорошу рентабельність і отримати урожай. Максимальний урожай пшениці ми отримували до 90 центнерів. Це були хороші роки, коли був хороший попередник, достатньо вологи. Попередник горох був, і дійсно була на великій площі пшениця 90 центнерів. Саме більша врожайність ріпаку, яку ми отримали, попередник був горох, це 48 центнерів на великій площі, там 108 гектарів, коли ми отримали такий урожай.
Якби це цікаво, ну, цікаво, якщо ти цим займаєшся, якщо воно лежить тобі до душі і ти займаєшся. Хоча воно, як кажуть, монотонно. Сьогодні ми орем, потім знову сіємо, збираємо, орем, сіємо, воно монотонність в роботі, але воно кожен рік не схоже один на один. І, як каже наш, теж, я думаю, він випускник тільки зоотехнічного факультету із агрофірми Узинська Анатолій Андрійович, він дуже хороші слова колись мені сказав, це ще років 15-20 назад. Кажу, як ви будете весну цю починати, коли сіять це все? І він каже, я кожну весну починаю так, беру букваря і опять йду в перший клас. От так само агрономія. Це кожен рік агрегати, які ти плануєш використати, вони можуть вже сьогодні, ти не можеш їх використати, комбінуєш, бо погодні умови склались так, що треба інші використовувати.
Пане Анатолію, а пригадайте і розкажіть нам, яке у вас було студентське життя?
Студентське життя трошки було інше. У нас як зараз студентське життя, бо я порівнюю, що сьогодні там онлайн, все. У нас було, ну, ми ще перший, другий курс, як наскільки я пам'ятаю, у нас було шестидневне навчання, субота включно. І фактично одна неділя, ну це там хто в гуртожитку жив, то там постиратися, потім, хоч я і недалеко жив, але практично всі 5 років жив в гуртожитку. Постиратися, там все, і опять навчання. Ну, дуже цікаво, жив у гуртожитку. Хто, я вам так скажу відверто, хто був студентом, але не жив в гуртожитку, ну, то й на 50% студент. От хто пройшов от гуртожитка і навчання, коли ти в колективі і ти з усіма, і сьогодні ми дуже між собою там і зустрічі, в цьому році мала бути зустріч у нас 25 лютого, але 24-го розпочалася війна, і в зв'язку з цим у нас повинна була бути зустріч випускників після вузу 25 років. Після школи у мене малось бути 30, після вузу 25. Ну, от наче недавно ці роки збігли, 25 років, як один день. І сьогодні ми один з одним спілкуємося. Якщо брати по спеціальності, там, ну, я думаю, невелика кількість людей, які з нашого курсу, там у нас десь було 115-118 чоловік до 120, що займається так, що дійсно сільським господарством, ну, я думаю, десь чоловік там 15-20 десь, ну, не більше. Що, ну, іменно в цьому напрямку, що залишились. Хтось іншим, там, хтось навчає, хтось там, ну, кожного свій напрямок. Але взагалі студентське життя дуже було цікаве, насищене, і ми працювали і на полі, на учгоспі, на збиранні картошки, овочів, всього. Це агрономія в нас кожен рік починалась місяць роботи, ми робили на учгоспі, як працівники, збирали картошку, там все-все-все. Це ми проходили через руки. Так що, ну, цікаво.
Да.
А пам'ятаєте ви свою першу роботу після закінчення BNAU?
Ну, перша робота в мене була взагалі, я поїхав на практику після четвертого курсу, у нас була практика півроку, зараз не знаю, практикується, вона не практикується, півроку було практики, і я поїхав взагалі в Черкаську область, Драбівський район, і в Черкаській області Драбівського району я відпрацював півроку на практиці. От я там побув, ну, перші ази якби там, а потім вже вернувся сюди, в рідне село, працював там я пару років агрономом по захисту рослин, потім працював замдиректора господарства і головним агрономом господарства, і потім через 2000 році я утворив своє маленьке фермерське господарство, яке починало свою діяльність з 15 гектарів.
Мгм.
Сьогодні в обробітку майже було 2000 гектарів.
Мгм.
Так що отак ми розпочинали і так рухаємося.
Да. А що ви можете побажати молодим агрономам, щоб досягти таких успіхів, як у вас?
Ну, я вам скажу відверто, це ж у нас інтерв'ю присвячене до Дня сільського господарства, так я хочу весь колектив нашого аграрного університету привітати зі святом, всіх студентів привітати, які дійсно, нема різниці від напрямку, чи це менеджмент, чи це там лісово-паркове господарство, чи агрономи, з цим святом, що дійсно це свято, яке і люди, які цим господарством займаються сільським, вони недаром говорять, що вони годують людей. І ну, хто цим займається, це дійсно. Побажати колективу всім колективу Білоцерківського національного аграрного університету, все-таки, щоб якомога скоріше закінчилась війна, щоб якомога скоріше всі студенти вийшли і сіли за свої парти. І саме основне, щоб все-таки оця кузниця наших кадрів, щоб все-таки вона продовжувала працювати і ми могли отримувати нормальні кадри, тому що час проходить, приходять нові люди, студенти, все. Ну, а студентам, які дійсно хочуть вибрати цей напрямок, я вам скажу відверто, що він нелегкий, ним потрібно займатися, але якщо в людини буде лежати душа до агрономії і цим займатися, це все буде теплиця, це теж агрономія, чи це там відкритий ґрунт овочі, чи це вирощування сільськогосподарських культур, воно все агрономія. Так що, якщо в людей буде лежати душа до цього, я тільки їм бажаю, щоб вони рухались в цьому напрямку, і якщо ставити ціль, йти до неї, можна заробляти в цьому сільському господарстві і утримувати свою сім'ю.
Пане Анатолію, дякуємо велике, що знайшли час завітати до нас, до нашого університету. Дякуємо, що поділилися своїм досвідом. Нехай ваша праця заколоситься щедрою нивою успіху і ваше господарство процвітало.
Дякую вам. Ну, ми запрошуємо вас, як буде при нагоді студентів, буде час, все. Приїжджайте до нас, наше господарство поряд, подивитесь вже, ну, на практиці. От, реально то, що ми говоримо, це одне, а те, що на практиці, це зовсім інше. Так що приїжджайте, подивитесь.
Добре, дякую.
Все, дякую вам.
З вами була Кириленко Юлія. Я не прощаюсь, а кажу до нових зустрічей.
Гарного дня.